В цьому відео я покажу, як в'язати бабусин квадрат, на якому не видно місця з'єднання. Переходжу з одного ряду на інший ряд. Далі буде схема, я її робила сама. Зеленою стрілочкою помічена перша петля. І так починаємо з кільця амігурумі. В нього ми в'яжемо перший стовпчик з накидом. Далі в нас за схемою дві повітряні петлі і знову стовпчик з накидом. Ось схема. Тобто ми пров'язали перший і другий стовпчик. Тепер ще стовпчики з накидом. Всього між повітряними петлями повинно бути три стовпчики з накидом. Знову дві повітряні петлі і три стовпчики з накидом. Я в'яжу з рафії крученої, вона жорстка, тому, вибачаюсь, її не дуже зручно в'язати. І так, знову дві повітряні петлі, і ще в нас залишилось два стовпчики з накидом. Один, другий, а перший ми вже пров'язали. Тому ми з'єднуємо. Для того, щоб з'єднати, витягуємо трохи нитку і в першу повітряну петлю протягуємо цю петелечку І потім, не знімаючи з гачка, першу, в першу повітряну петлю, під першу повітряну петлю робимо імітацію стовпчика з накидом. Ось так вийшов у нас один стовпчик з накидом. Потім за схемою ми в'яжемо дві повітряні петлі і прибавку. Це два стовпчики з накидом. В цьому ряді в нас вже вийде не три стовпчики з накидом, а два плюс з однієї сторони і плюс два з другої, тут повинно бути сім стовпчиків з накидом. Я в'яжу е, стовпчики з накидом е, в середину, ну, знову ж таки, рафія незручна, е, всередину попереднього стовпчика, не за верхні петельки, а прям всередину, щоб воно було міцніше. Тобто в нас виходить одна секція із чотирьох, кожен раз більша на чотири стовпчики з накидом. І кожен раз ми між секціями робимо дві повітряні петлі для того, щоб зробити, ну, розширити квадрат. В першому три стовпчики, в другому ряду сім, в іншому, в третьому плюс чотири це одинадцять. І треба їх пере-, ну, бажано перераховувати або в'язати. Між ними дві повітряні петлі, і потім під ці повітряні петлі ми робимо прибавки по два стовпчики з накидом. Тобто в нас виходить перший стовпчик підйому, це останній е, стовпчик ряду.
І так, виходить тут п'ять стовпчиків, а надо сім. Потрібно сім, тому ще два стовпчики з накидом треба додати. Це там, де ми з'єднували туди, робимо один стовпчик і ще один стовпчик, тому що тут в нас один залишився, там три, а повинно бути чотири в дві повітряні петлі. І це в нас завжди буде оцей останній стовпчик, він перший з прибавки. Ось все, в нас вийшло сім стовпчиків, так само, як і там. І ми з'єднуємо. З'єднуємо знову в першу повітряну петлю. Рафія неслухняна. Потім гачок під, вже не, внут, не всередину повітряної петлі, а під повітряну петлю піднімаємо. І в нас імітація першого стовпчика. Далі ми знову в'яжемо дві повітряні петлі. Ось знову схема. Зберігайте, я тут намалювала, сподіваюся, вам все видно.